Кажи привіт.
Привіт.
Яку казочку читаємо?
Котик та півник.
Казочка про котика та півника. Відкриваємо книжечку. Були собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить.
Це фарба.
Да, фарба. То котик було йдучи і наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж доки котик вернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманити. Підійде до віконця та й підмовляє: ходи, ходи, півнику, до мене, є у мене золота пшениця, медяна водиця.
Медяна водиця.
Да, з меду зроблена водиця. А півник їй: ток-ток-ток, не велів коток, ток-ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Завертаємо. Зразу глянув півник у віконце, бачить, нікого немає, тільки пшеничка під вікном розсипана. Понадився півник: піду-но я трішки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки но півник за поріг, а лисичка його хап, та й помчала до своєї хати. А півник кричить: котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Порятуй мене.
Котик поки почув, доки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі й надумався, взяв скрипочку писану та писану тайстру та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То сама лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як вона вернеться, опарити його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв, ще й приспівує.
Ой, у Лиски, в Лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипко, вийди, Лиска, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисівчина не витерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там таке хороше грає. Тільки но вийшла, а котик їй цок в лобок та й в писану тайстру. А сам знову грає, не втерпіла й друга лисичина. Та й собі, ні, ще не перевертай. Та й собі вийшла. А він і ту цок в лобок та й в писану тайстру. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду-но, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме, та й з хати пішов. От котик його цок в лобок та в писану тайстру. А тоді почепив тайстру на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. От і казочці кінець. А хто слухав?
Молодець.
Молодець, да, каже, підписуємось на канал.
Синник.